США дозволили Україні атакувати військові об'єкти на Росії. Щоправда, поки що з певними обмеженнями. Зе Ес У можуть завдавати ударів по прикордонних до Харківщини та Сумщини районах. А що зміниться у війні, якщо Штати дозволять бити по всій території Росії? Давайте запитаємо у кропивничан.
Дивіться, коли е, до нас б'ють, вони там радіють. Ми теж хочемо трошки порадіти. Бити, скільки є, стільки треба бити. Треба бити по військових об'єктах заздалегідь. Треба, е, щоб нам передали авіацію, для того, щоб бійці е, могли після авіації. Війна йде таким чином, що спершу йде авіація, потім вже йдуть е, е, там сухопутні війська і так далі.
Одобряю. Їх кацапов надо спалить полностью. Та може ж задумаются наконец-то кацапы, что против них тоже есть сила.
Звісно, хочеться, щоб вони відчули те, що відчуваємо ми. Ну, оскільки наші діти страждають, багато хто вже за просто е, бачу дітей, які залишились без батьків своїх. Ну, а чому, чому хтось має ходити в безкаранний та... Ну і взагалі, хто має право забирати в нас життя, на нашій території, да, посягати, ну, тому, звісно, що це було б круто.
Я не знаю, як змінить хід війни. Не знаю, чи вони дозволять. Я сумніваюсь. Но може, нам легше трошки стане на фронті після цього. Не знаю, може, якась зміна буде на фронті, може, може їх виженемо скоріше.
Ми тоді швидше е, виграємо. Відстоювати треба, е, показуючи зуби. Ось. А у нас зараз оборонительне, на жаль, тому що війна е, йде на нашій території, на нашій любій українській землі.
Ну, они побывали.
Ну, вони побувають у нашій шкурі, в тій, якій ми знаходимося зараз. Ці тривоги, усі ці обстріли, ці крики, ці жахи. Мені хочеться, щоб вони відчули те саме, що ми переживаємо. Мені кортить. З іншого боку, я не знаю, що в них у голові та що вони можуть вчинити проти нас і проти усього світу.
Капітальна тепломодернізація. В Кропивницькому перебудують головні тепломережі та котельні. Оновлену схему теплопостачання для міста затвердив Мінрегіон. Вона передбачає переоснащення Кропивницької ТЕЦ, яка зможе працювати на альтернативних видах палива. Водночас з експлуатації виведуть південно-західну котельню, яка не відповідає технічним вимогам. А замість неї влада збирається звести і запустити в різних районах міста десять сучасних модульних котелень. Крім того, відповідно до проєкту запланована заміна зношених тепломереж. Найближчим часом схему має погодити міська рада, після чого підготують проєктно-кошторисну документацію та стартує будівництво.
За розрахунками влади, модернізація системи теплопостачання в Кропивницькому коштуватиме понад чотири мільярди гривень.
В першу чергу це основні стволи, які йдуть від Кропивницької ТЕЦ і в подальшому від, від котельні, яка буде працювати на альтернативних видах палива. Також ці мережі будуть використовуватися, зокрема, для опалення мікрорайону Ковалівка, центральної частини міста, повністю всієї, вверх туди до вулиці Полтавської і в зворотньому напрямку через вулицю Чикаленка, вулицю Київську, Чигиринську, в зворотньому напрямку на територію Кропивницької ТЕЦ.
Шановні друзі, моє звернення до вас з цієї інформаційної сесії стосується підвищення тарифів на електроенергію. Крок нелегкий, але вимушений через війну, жорстокі масовані ворожі обстріли української енергетичної інфраструктури. Цієї весни наша енергосистема втратила близько дев'яти гігават потужностей. Ви знаєте, що дуже постраждали теплові електростанції «Центренерго» і гідроелектростанції «Укргідроенерго». Російський агресор не припиняє масштабні обстріли і зараз, у тому числі по об'єктах, що знаходяться в нашій області. Згадайте, як лякала ворожа пропаганда, що українці замерзнуть зимою. Але три зимові сезони під обстрілами без достатнього захисту протиповітряної оборони Україна вистояла, і енергетики, тепловики мужньо долали наслідки після кожного ворожого удару. Зараз, щоб втримати баланс, поновити, де можливо, зруйновану енергетичну інфраструктуру, об'єкти теплогенерації, необхідна масштабна ремонтна кампанія в енергетиці. Варто зауважити, що нинішній тариф чотири тридцять два за кіловат покриває виключно собівартість виробництва та передачі електроенергії побутовим споживачам. Ринкова ж вартість складає близько семи з половиною гривень за кіловат. Але держава наразі знаходить можливість тримати навіть попри війну одну з найнижчих цін на електроенергію в Європі. Розумію, що найбільше такі непопулярні, але зумовлені війною кроки зачіпають людей з мінімальними доходами, зокрема пенсіонерів.
Міністерство соціальної політики запевнило, що в держбюджеті є кошти для всіх родин, які дійсно потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Механізм субсидій працює так, що для всіх, хто вже їх отримує, при підвищенні тарифу, в даному випадку на електроенергію, субсидія буде перерахована автоматично. Зверніть увагу, що якщо ви досі не отримували субсидію, а підвищення тарифу вплинуло на надмірну оплату комунальних послуг, зверніться до пенсійного фонду. Вам допоможуть там з об'єктивним нарахуванням виплат за наявності відповідних документів. У контексті особливостей нового тарифу слід зауважити, що так званий нічний тариф за наявності двозонного лічильника складатиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат. Крім того, протягом опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років діятиме пільговий тариф для споживачів, які користуються електроопалювальними установками на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. При споживанні в цей період до двох тисяч кіловат електроенергії на місяць. Друзі, без зайвих слів розумію ваші емоції. Але третій рік Великої війни з країною-терористом, яка має одну мету – знищити нас як народ, як державу, неймовірна витримка і мужність української армії, страждання мільйонів наших співвітчизників змушують усіх нас бути сильнішими і згуртованішими. Наперекір усім російським ракетам ми вистоїмо, бо світло завжди перемагає темряву. Тримаймося! Слава Україні!
Хранитель слова. Більше п'ятисот найменувань виданих книг, а це десятки тисяч примірників на рахунку кропивницького видавця Віктора Лисенка. Вечір пам'яті мецената відбувся у бібліотеці Маланюка. Згадати Віктора Федоровича прийшли рідні, друзі та письменники. Для них Лисенко був не просто видавцем, а справжньою опорою. Саме завдяки зусиллям благодійника літературну скарбницю поповнили імена багатьох талановитих жителів Кіровоградщини, а читачі отримали в друці сотні актуальних праць та цікавих історій їхнього авторства. Цього дня із чисельною аудиторією спілкувався син Віктора Федоровича Сергій, який продовжив родинну видавничу справу й успішно керує видавничою фірмою з більш як тридцятирічною історією. Спогадами про старшого Лисенка поділилися Кілька десятків людей. Бажаючих розповісти свою історію знайомства і співпраці з видавцем-меценатом було так багато, що захід тривав понад дві години. Також в рамках вечора пам'яті відзначили лауреатів першої всеукраїнської видавничої премії імені Віктора Лисенка. Її в пам'ять про батька заснувала родина мецената. І цьогоріч перше місце присудили Валентині Саєнко за дитячу віршовану збірку «Весела дискотека», друге місце – Вірі Андрущенко за дитячу прозову книгу «Пригоди Дена й Бена». А третє місце розділили Елеонора Бельська за книгу публіцистики «Наші код успіху» та Марина Єрмолаєва за ліричну збірку «Народження тиші». Яскравим завершенням заходу стали пісні та романси на слова самого Віктора Лисенка.
Батько любив книги, батько писав книги, він, він дві книжки видав свої особисті. Талановитих людей у нас багато, йому це подобалось, йому, мені, нам це подобалось, ми завжди допомагали в цьому напрямку і будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Хочеться, щоб наш край, наша Україна розвивалася. Наші письменники видавались, люди читали їх побільше.
Мрії збуваються. Треба тільки дуже-дуже хотіти. Я вірші свої написала ще двадцять років тому назад. У мене в житті так воно пішло, що все приходить з запізненням. Але через стільки літ завдяки видавцю Сергію Вікторовичу Лисенку моя книга дитяча «Весела дискотека» побачила світ. Звичайно, я неймовірно рада.
Ну, майже п'ятсот найменувань. Розумієте? Не п'ятсот книг, а майже п'ятсот найменувань. А тиражі були різні, від кількох десятків тисяч до тисяч. Тобто уявіть собі, наскільки Віктор Федорович і його працівники, колеги збагатили от наш літературний і культурний фонд нашої Кіровоградщини. Це навіть важко уявити на сьогодні. І я дуже вдячний родині Лисенків і Сергію Вікторовичу за те, що вони сьогодні продовжують батьківську стежину і продовжують її відповідально, впевнено.
Сирени звук тримає місто у полоні, а пам'ять знову кулею пече. Останній бій, крик побратима б'є у скроні, горить рашистський танк і кров тече. Останній бій, крик побратима б'є у скроні, горить рашистський танк і кров тече.